Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили наш сьогоднішній день. Сьогоднішнє замовлення. Зрізали дві, дві верби. Шкода, першу вербу я забув включити відео і тому зрізав без відеофіксації. А іншу, здається, вдалося чудово зафіксувати. І що ми маємо? Ми маємо ось таку красу. Ось одна верба лежить і ось друга верба лежить. Все було зроблено чітко, прораховано, нічого не постраждало.
Якщо чесно, ця вправа впала просто ідеально. Нікому не заважає і собі лежить гарненько. І ось тут куча ще у нас залишилося дрібних дрів. Тут наш апарат, наш чудовий ЗІЛ загружений щепою. Ну що ж, будемо збиратися їхати додому. Вам дякую за перегляд. І до нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, радьте цей канал своїм друзям. До зустрічі!